Добрий день, слава Україні! Так, вітаємо вас сьогодні на нашій віднові сімдесят вісім. Сьогодні пані Наталя зі своїми вихованцями з театральної студії Наталки Журавльової приготували гарний захід.
А я тобі скажу, без сумніву, без, що пудель найкращий пес. А ти повтори. Уно, dos, tres, що пудель найкращий пес.
Перший раз був показ в денному центрі соціально-психологічної допомоги. От був прекрасний чудовий день і гарний зворотній відгук від дітей. Батькам дуже і діткам сподобалося. В першу чергу ми собі ставимо за мету, щоб діти через театр, ну, долали певні якісь комплекси свої і могли вільно спілкуватися з будь-якою аудиторією.
Зайчик там біжить, двері стукотить. Стук, стук, ти відкрий, в лісі там мисливець злий. Зайчик, зайчик, забігай, лапу подавай.
Сьогодні наші друзі з Франції, Філіп, Валс, Леслі, і приїхали з командою. Така дружня зустріч. Вони нам допомагають впроваджувати свою програму, яка називається «Гра та правила» або «Правила гри». Це система, яку вже впродовж тридцяти років впроваджують в цьому світі для комплексної такої ігрової моделі для реабілітації діток. Бавимося, розмальовуємо печиво. Ось, Великодні свята закінчилися, гарна погода, гарно проводимо час з дітками, в яких татусі на небі, в статусі зникли безвісти, у кого в статусі ветерана або хто воює. Волонтерський рух «Меценати для солдата», діти Небесного легіону, діти наших героїв, творча студія Наталки Журавльової, Волинська обласна бібліотека для юнацтва. Щиро дякую всіх, всім, хто приїхав, з, з Великоднем Христовим і всіх благ. Слава Україні! Віднова сімдесят вісім, дякуємо! У!